Хочете здивувати гостей смачним м'ясом? Зараз навчу. Приготуємо м'ясний рулет в кокосовому молоці. В широкій каструлі розігріваємо велику кількість олії. Обережно кладемо в неї м'ясний рулет і добре обсмажуємо з всіх боків, в процесі поливаючи олією. Коли рулет набув золотистої скоринки, виймаємо його з каструлі. Нарізаємо великими шматками імбир, часник, перець чилі та осмажимо на пательні, наливши туди трохи олії з каструлі. Додаємо зерна фенхеля, корицю, білий перець горошком, бодян, гвоздику та ще трохи смажимо. Додаємо до спеції наше м'ясо та заливаємо кокосовим молоком до середини рулету. Тушкуємо все це, іноді перевертаючи та поливаючи соусом. Солимо за смаком. Коли рулет майже готовий, виймаємо його, зрізаємо сітку та нарізаємо товстими кільцями. Рідину проціджуємо від спеції та залишаємо в сторінці. Нарізаємо соломкою моркву та гриби шиїтаке. Кладемо в пательню, трішки обсмажимо і додамо нарізаний рулет. Наливаємо нашу кокосову рідину і продовжуємо тушкувати. Якщо соус рідкий, додайте крохмаль з водою. Ось така має бути консистенція. Окремо дрібно нарізаємо часник, імбир, перець чилі та кінзу. Змішуємо, частину додаємо на пательню і готуємо ще декілька хвилин. Сервіруємо. М'ясо викладаємо на тарілку, поливаємо соусом та посипаємо рештою запашної суміші. Гарантую, такого ви ще не пробували.